Вот такая переправа нам попалась. Идтить колотить. Сейчас ногами пойдем.
Да. Ты хотя бы не на роликах.
Ой-ой. <laughs> Хотя бы не на роликах. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, идем. Обережно. Ой, обережно. Все. Ой! Сейчас я как сковырнусь туди. Уху-ху. <laughs> Все, переправа состоялась. Ничего себе. <laughs> Экстримчик. Уже пошла. Тут такой, такая красота у нас. Идем потихоньку. Диви, що тут робиться. Де ти? Де ти? А вот ти. Малышка. От ти какая малышка. Сонечко виходить. А ти куди побігла? М? Ой, ой-ой-ой. Какие лапки. Ой, какие лапки. Боже мой. Боже мой. Какая ты красунечка. Все, пошла, пошла, пошла. Вот так, вот так. Так, ось і обіцяний сніжок. Ой, ой! Обережно. Чешем. О. Це таке прямо сніг натуральний. Ой. Так. А там немає снігу. Там все зелененьке. Таке. А тут є.
Кажіть, як ви себе почуваєте? Відчуваєте, як ми до раю наближаємося?
Наближаємось до раю швидко. Я вже парю. Красивое место, можно умирать.
Може, ми ще не дійшли, почекай.
А, давайте тут. А, вот тут меня прикопайте все.
Лірка находилась, все її. Треба волокти вже нагору.
Так, так, санчата, чё санчата нельзя?
Передай привіт сім'ї, родині.
Останній привіт. Сім'ї родині.
Може, ще не останній, може передостанній, може ще.
Сейчас ще сто метров і буде останній. Вже йдемо обратно. Закутані, бо холодно, змерзли. Ось таке. Зараз будемо дертися через сніг. Знов. Щось все повертає. Через поле кудись ідемо. Ну, пішли, ладно.
Не дуже удобно йти. Але таке. Ой, яка. Ой, дорога ярості, а не машина. Ти диви. А-а-а. Божечки, кошечки, що робиться?
Ну, твій Спанч Боб дуже щасливий насправді.
Жесть, я боюсь висоти, прикинь. Це для мене іспитання века.